Боюсь випробувань, лякає невідомість, пригнічують думки, сковує мій рух. Не зможеш, зупинись, говорить підсвідомість. Не бійся, пройдеш все, втішає Святий Дух. Багато вже доріг лишилося позаду, пройти не зможу їх, здавалося колись. Я думала, впаду під тягарем відразу, але в останню мить десь сили віднайшлись. Хоч і важко так було, де люті буревії, та Бог зі мною був у найскладніший час. Чому ж тепер душа лиш вітерець повіє? Боїшся йти вперед, вертаєшся назад. Бо після перемоги тишу полюбила. Втомившись у бою, я віддалася сну. Забувши, що одна лише маленька битва не зможе завершити всього життя війну. Гадала я собі, як обладунки скину, то легше буде йти і зникне всякий біль. Так боротьба моя змінилась відпочинком, що я вже не змогла вернутися у бій. І одяглася в страх, наче в трантиві шати. Згубила свою міць, ослабла в тишині. Відлунням доліта злий голос Голіафа, таким страшним тепер здається він мені. Вертатися назад, але хіба це вихід? Лишатись легкодухою? Невже це варіант? Та ні, на цім шляху не хочу зупинитись, хоч вдалині стоїть злий ворог, мов гігант. Хіба мене Господь привів на поле бою, аби лишити тут беззахисну саму? Провадив вже не раз могутньою рукою. Чому злякалась я, повіривши в брехню? О Боже, Ти прости, що впустила руки, що в серце допустила приреченість і страх, що скинула в бою найкращі обладунки. І замість боротьби я потонула в снах. Не хочу залишатись, мій Господи, слабкою. Провадь мене туди, де сильними стають. Лише вперед йти бажаю я з тобою, якою б не була моя життєва путь. З тобою тільки я ніколи не програю, чи в повноті озброєнні, чи з пращею в руці. Я Голіафів злих назавжди подолаю і стану переможцем у лютій цій війні. Боюсь випробувань, лякає невідомість, пригнічують думки серед усіх тривог. Не зможеш, зупинись, говорить підсвідомість. Не бійся, йди вперед, з тобою я твій Бог.